Привіт! Мене звати Віктор Скляров, і сьогодні ми трохи прискоримося під час вивчення теми. Думаю, ви знаєте людину на ім'я Усейн Болт, ямайського спринтера, олімпійського чемпіона, рекордсмена світу. А чи чули ви про людину на ім'я Оскар Пісторіус? Це південноафриканський спринтер, рекордсмен світу і паралімпійський чемпіон, який на Олімпіаді в Лондоні вперше змагався проти спортсменів людей без інвалідності, де все ж не зміг вийти у фінал. Що ж об'єднує цих спортсменів? Те, що на своїй дистанції вони рухаються нерівномірно, тобто швидкість руху кожного з них безперервно змінюється. Векторну фізичну величину, що характеризує швидкість зміни швидкості руху тіла й дорівнює відношенню зміни швидкості руху тіла до інтервалу часу, за який ця зміна відбулася, називають прискоренням руху тіла. Вектор А дорівнює дельта вектор В поділити на дельта Т. У 9 класі ви вивчали, що рівноприскорений прямолінійний рух – це рух із незмінним прискоренням, тобто рух, під час якого швидкість руху тіла змінюється однаково за будь-які рівні інтервали часу. Прискорення рівноприскореного прямолінійного руху визначається за формулою: вектор А дорівнює вектор В мінус вектор В0 поділити на Т, де вектор В нульове – початкова швидкість, вектор В – швидкість руху тіла через деякий інтервал часу t. Проте з попередніх уроків стало зрозуміло, що краще використовувати проєкції на вісь координат, тому будемо використовувати формулу у вигляді AX дорівнює Vx мінус V0x поділити на t. Одиницею прискорення в Сі є метр на секунду у квадраті. Із формули для визначення проєкції прискорення можемо отримати рівняння проєкції швидкості для рівноприскореного прямолінійного руху Vx дорівнює V0x плюс AX помножене на t, що і показано на екрані. Тобто, якщо рівняння проєкції має вигляд Vx дорівнює 2 плюс 1,5t, це означатиме, що початкова швидкість руху дорівнює 2 метри за секунду, та її напрямок збігається з напрямком горизонтальної осі ОХ, оскільки проєкція початкової швидкості зі знаком плюс, хоча ми його і не пишемо. А прискорення руху дорівнює 1,5 метри на секунду в квадраті, та його напрямок також збігається з напрямком горизонтальної осі ОХ.
Усі графічні залежності, їхні характеристики та властивості ми розглянемо на наступному уроці, тому продовжуємо отримувати формули інших фізичних величин кінематики, що описують рівноприскорений прямолінійний рух. Для визначення проєкції переміщення SX користуються трьома формулами. Перша з них подана через проєкції кінцевої і початкової швидкостей і час, за який відбулася зміна швидкості. SX дорівнює Vx плюс V0x поділити на 2 і помножити на t. Проте ми можемо позбутися проєкції кінцевої швидкості і отримати найпоширеніше рівняння залежності проєкції переміщення від часу. Для цього в першу формулу підставимо вираз для знаходження проєкції кінцевої швидкості Vx дорівнює V0 плюс AT і отримаємо другу формулу для проєкції переміщення Sx дорівнює V0x помножене на t плюс AT в квадраті поділити на 2, як зараз на екрані. Проте в задачах нам можуть не вказувати час руху, і тоді можна скористатися ще однією формулою, що називається формулою гальмівного шляху. Sx дорівнює Vx в квадраті мінус V0x в квадраті поділити на 2ax. Це третя формула для визначення проєкції переміщення під час рівноприскореного руху. А координату тіла визначаємо, як і під час рівномірного прямолінійного руху. X дорівнює x0 плюс sx. Тобто рівняння координати для рівноприскореного прямолінійного руху виглядає так. X дорівнює x0 плюс v0x помножити на t плюс axt в квадраті поділити на 2. Розглянемо базову задачу, що стосується цієї теми. Умова задачі звучить так. З яким прискоренням повинно відбутися гальмування автомобіля, що рухається зі швидкістю 54 км за годину, щоб він встиг зупинитися на червоне світло світлофора, що розташований у 75 метрах від точки початку гальмування? Проаналізуємо розв'язання, показане на екрані. На візуалізації умови задачі продемонстровано, що вектор початкової швидкості та вектор переміщення збігаються з напрямком горизонтальної осі ОХ. А от напрямок вектора прискорення протилежний напрямку горизонтальної осі ОХ, тому його проєкція буде зі знаком мінус. Узявши формулу гальмівного шляху і підставивши всі проєкції, отримаємо те, що проєкція гальмівного шляху є відношенням квадрата початкової швидкості гальмування до подвоєного прискорення гальмування. Не забуваємо перевести одиницю швидкості в систему Сі. У кілометрі 1000 метрів, а в годині 3600 секунд. Тому 54 км за годину – це 15 метрів за секунду.
Отримаємо відповідь: автомобілю потрібно гальмувати з прискоренням 1,5 метри за секунду в квадраті. Пропоную виконати відносно просту лабораторну роботу. Спробуємо визначити прискорення руху кульки, що скочується похилим жолобом. Для цього нам знадобиться жолоб, кулька, штатив, на якому закріпимо жолоб, пристрій для вимірювання часу, секундомір, пристрій для вимірювання довжини, вимірювальна стрічка, предмет, що зупинить кульку в кінці ділянки руху. Зберемо лабораторну установку. Закріпимо жолоб у лапках штатива під деяким кутом до горизонту. В нижній частині жолоба поставимо предмет, що зупинить кульку. Виміряємо відстань S, яку буде долати кулька, рухаючись жолобом. І почнемо вимірювати час спуску кульки T1. Повторюємо цей дослід декілька разів, хоча б 4-5. Адже на другому уроці ми з вами розглядали тему похибки і пам'ятаємо, чим більше разів виконати виміри, тим точнішими вони будуть. А потім повторимо цей самий дослід для іншого кута нахилу жолоба. Зараз на екрані таблиця з результатами вимірювань відстані, яку пройшла кулька, і часу, за який вона скочувалася жолобом. Переходимо до опрацювання результатів. Прокоментуємо записи в таблиці. Отже, ми отримали середнє значення часу 1,1 секунди для першого кута нахилу. Для цього додали всі отримані значення часу, поділили на кількість вимірювань та записали середнє значення часу з точністю до десятих. Так само отримали середнє значення часу 1,7 секунди для другого кута нахилу. Обчислили середнє значення прискорення 0,86 метрів за секунду в квадраті для першого кута нахилу та 0,36 метрів за секунду в квадраті для другого кута нахилу за формулою, що є на екрані. А середнє дорівнює 2s поділити на t середнє у квадраті. Обчислюємо всі похибки за вказаними формулами. Для оцінювання результату можна вважати, що дельта S дорівнює 0,5 см, дельта T дорівнює 0,05 секунди, половина значення найменшої поділки вимірювального приладу. Тоді межі значень t будуть такими: T max дорівнює T середнє плюс дельта T дорівнює 1,15 секунди, T min дорівнює T середнє мінус дельта T дорівнює 1,05 секунди для першого кута нахилу та T max дорівнює T середнє плюс дельта T дорівнює 1,75 секунди, T min дорівнює T середнє мінус дельта T дорівнює 1,65 секунди для другого кута нахилу.
Отже, середнє значення часу перебуває в межах від 1,05 секунди до 1,15 секунди для першого кута нахилу та від 1,65 секунди до 1,75 секунди для другого кута нахилу. Визначимо межі значень для S. S-max дорівнює S плюс дельта S дорівнює 0,525 метра, S-min дорівнює S мінус дельта S дорівнює 0,515 метра. Отже, середнє значення відстані, що подолала кулька, перебуває в межах від 0,515 метра до 0,525 метра. Відповідно, межі значень проєкції прискорення можна знайти за формулами. A-max дорівнює 2S-max поділити на T-мінімум у квадраті, A-min дорівнює 2S-min поділити на T-максимум у квадраті. Тобто середнє значення прискорення буде перебувати в межах від 0,78 до 0,95 метрів за секунду в квадраті для першого кута нахилу і від 0,34 до 0,39 метрів за секунду в квадраті для другого кута нахилу. Якщо раптом забули, як знаходити похибки, передивіться урок номер 2. Проаналізуйте результат лабораторної роботи. Як впливає величина кута нахилу на значення прискорення? А якби ми змінили довжину жолоба, а кут не міняли? Які причини похибок були в цьому експерименті? Для якої величини похибки були найбільші та чому? Отже, на сьогоднішньому занятті ми розглянули, як вивести формули фізичних величин рівноприскореного прямолінійного руху, розв'язали класичну задачу та провели лабораторну роботу, що стосується теми. Як і було сказано, на наступному уроці на нас чекає аналіз графіків усіх уведених на цьому уроці формул, і ми дізнаємося, які ідеї ховаються в цих графіках – прямих та параболах. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!